Так, добре, ми продовжуємо список з десяти. Дуже важко, мені здається, назвати десять шахістів Херсонщини. Ну, тут не найкращих, ми все зрозуміли позицію Михайла Євгеновича, а ті, хто залишилися у його пам'яті, як для нього доволі складними суперниками, не, не обов'язково це найсильніші шахісти області, ми не так, не така в нас ціль, просто от шахісти, які, з якими не просто грати, саме нашому майстру. Добре, сім позицій назвали. Що там, є хтось?
Так, так, так не просто тому, що їх набагато менше чи більше.
Я вважаю, більше сильних шахістів.
<laughs> Ну мені все, я, все, я називаю одинадцять.
Ну, як Херсонщини.
Е, ще чотири.
Добре, <laughs> добре, так.
Ще, ще чотири. Значить, е, два живих, два, на жаль, вже померлих. Е, це Тельман, живий, поки.
Ну, звісно, звісно.
Е, е, Валерій Михайлович, і вже ми його згадували у минулих відео, це Подать, е, який поїхав до...
Подать живий, Подать живий.
А, Тельман помер?
І, і, і Тельман, і Подать, вони обі, об, обидва живі.
Так я й кажу, два живих, а ще
А, я не зрозумів, я так пере, я... Добре, добре, <laughs> вибачте.
Тельман і Подать, звичайно, живі.
Всі, все з ними добре, все гарно, добре.
Е, Подать поїхав до Німеччини е, ще давно.
Так, так.
Е, також я з ним грав, але ну, в мене було з ним, навіть коли я був КМСом, а він майстром, то я робив, е, ну, в принципі, багато з ним, з ним нічиїх, тому що він дуже міцно, дуже так е, кріпко, міцно ставив фігури свої, але, ну, не міг пробивати. <laughs> Тому я робив нічиї. Тобто це сильний гравець, але не, не боюся, скажімо так.
Але зайшов до списку, пощастило Володимиру Михайловичу.
Зайшов. А Тельман, ну я майже взагалі не бачив навіть його гри вживу, тому що він, ну, дуже вже в поважному віці. Він грав у шахи, коли мене ще на, на світі не було.
І як йому пощастило до списку потрапити?
Ну, як, як тренер, як багатолітній е, працівник шах, ша, шахового клубу, та і, е, ну як, я, я просто не можу там уявити наш клуб без нього.
За сукупністю, добре.
Ось і все.
Е, я тобі скажу, що я ніким ти мене не Не здивував у цьому списку. Дійсно, всі, ну хоч ти там по своїм критеріям називаєш, але всі дійсно сильні шахісти. Всі сильні.
Ну і навіть, і навіть Тельман десь, може, півроку був моїм теж тренером.
Я знаю, так. Добре. Хто ще двоє?
Ну і два померлих шахіста. Перший – це Дмитро Мирославович Стец, який, який, який загинув, загинув через коронавірус у е, якому?
Ну, це крутий був шахіст, міжнародний майстер. Так.
двадцять першому році?
Ну, десь так, так. Угу.
Е, ось. Е, ну, теж з ним грав багато, він все життя, <laughs> все життя грає дракон. Я до того ще, коли грав нашу схему у сицилійці, англійські, англійську атаку, е, Е чотири Це п'ять кінь Це три, я, звичайно, грав раніше, як і всі, Е чотири Це п'ять кінь Еф три, і багато драконів проти нього грав, і чорними грав, і пам'ятаю з ним
А вигравав в нього хоч раз? Бо він сильний шахіст, можна було і не виграти ні разу.
у Бліц вигравав пару разів, але мені у пам'ять врізалася така партія, вона була у рапід, я не пам'ятаю, чи десять, чи п'ятнадцять хвилин, і не пам'ятаю, чи була добавка додавання, але це був дракон, і я атакував на королівському, він на ферзевому, і тому в мене лишився туровий ендшпіль, і в мене пішаки А Б С, тобто він А і Б пожертвував, ось, і в мене А Б С, а я пожертвував пішаки на королевському фланзі, і в нього залишились Еф Ж H.
Угу. Угу. <laughs>
Тобто, по турі, по турі, і в нього Еф Ж H,
Це, це жахливе закінчення, можна зійти з розуму.
да, і в мене А Б С. І, ну, приблизно, ну, наприклад, в мене там А чотири, Б три, С два, а в нього там Еф сім, Ж шість, H п'ять. Ну, тобто, абсолютна симетрія. І він ви, ви, виграв він.
Угу. Угу.
Ось. Ну, я був КМСом, я боявся, я те, я се, і він, ну,
Да, у таких закінченнях страх все. Страх програв сто відсотків.
і він перекатав, значить, ось це ще до того, як, на жаль, деякі мої учні, але і багато, ну, просто сотень, тисяч, мільйонів людей так думають. Ком же ж тут нічия показує, це ж рівновага, ну все, тоді нічия. На, от зіграй.
Угу.
Тобто, ну,
Так, так. Це така нічия, як, як і ферзь і пішак проти ферзя. І пише комп нулі-нулі, а людина програє, як ти Адріана виграв був. Він вже був у кроці від нічиєї, але воно важко за дошкою. Та який Адріан там? Гросмейстри програють е, найсильніше у там, бліц у таких позиціях. Тобто те, що показує комп, то головне комфортність позиції, грабельність її і так далі. Добре, ти все вірно кажеш. А хто ще з померлих, я не можу зрозуміти, про кого справа.
Левченко.
Ага. Ти, ну, ти вважав завжди, що В'ячеслав грав.
Е, так, також ми, ми, ми ось о, десь, може, місяць тому його е, меморіал проводили, та і Стеца був меморіал теж в наших інтернетних турнірах.
Так, так.
Е, і також я його боявся, і м, ось, ну, напевно, мені завжди було з ним важко грати. Ми так у турнірах дуже рідко, але так, у шаховому клубі, у, у любительському залі грали з ним.
Так, у вас матчі були, я пам'ятаю.
Так, грали, грали, і е, мені було важко, ну, може, я і вигравав десь, ну, сто відсотків вигравав, але скільки тих матчів я вигравав, не знаю. І програвав матчі, і нічиї були. Е, це такий дуже сильний ка ем ес був. Е, і він, е, і от покращилась моя статистика, коли я почав грати проти, проти нього французький гамбіт.
Мгм.
Тобто так-то французьку він знає гарно, ось, а проти гамбіту він теж плив, але здобував теж, ну це вже про те, що я казав у минулих відео, що так, він десь зрівнював, нормальна позиція, все, але витрачав багато часу і у цейтноті далі зівав. Тобто, щоб не програти у дебюті, у гамбіті, він був змушений тр-, витрачати дуже багато часу. Йому не вистачало, і у кінці он, навіть у більш-менш нормальній позиції просто в нього закінчувався час.
Так, згоден. Е, Слава грав дуже круто, він був справжнім катало, і ще там за багато років до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, він і там у Москві в нього був бізнес, і він, е, тоді там жив деякий час, потім вже він повернувся на батьківщину до Херсона. І він там грав у парках, і грав із майстрами, і з гросмейстрами, і він себе називав парковий майстер. І так воно і було. Я бачив, як він грав на гроші. Е, він, на відміну від мене, грав, е, міг піддатися, там, щоб клієнт був завжди да-, задоволений, він казав завжди. Клієнт повинен уйти задоволеним. Тобто він, е, грає з людиною матч, він розраховує, що він фаворит, дві програв, три-чотири виграв. Потім одну програв, дві виграв. І так ось потроху, але стабільно він працював з людьми, в нього були постійні клієнти. В мене не так. Я прийшов, п'ять нуль або десять нуль виграв, більше зі мною не грають. Ось так більшість матчів зі мною закінчилась так. Але він, коли був ще молодший, він дійсно дуже круто грав у бліц. Дуже-дуже круто. Хитрий, спритний, сильний. Ну, дійсно, це дуже крутий був гравець. Так, все, одинадцять. Хто не потрапив, той не потрапив. Я від себе додам, що моя особиста думка, що <clears throat> один з найсильніших, звісно, шахістів Херсонщини, але тут були не за силою, а просто, бачите, такий більш емоційний, це був список, такі якісь спо-, спогади були.
у Михайла Євгеновича. Але дійсно, ну, як можна не сказати про Юрія Солодовніченка, так, це, ну, просто
А, ну так, звичайно, це просто забув, звичайно.
забув, звісно, це, ну,
Якщо, якщо питання поставити так, чи входить він до списку найсильніших шахматистів, шахістів Херсонщини, то буде відповідь так.
ну, звісно, що він дуже крутезний і за результатами він там, я думаю, вважаю, за весь час не пос-, не поступався навіть Овсієвичу, якого рейтинг був тоді вище, тому що Юрій грав, як і Дмитро Мирославович Стець, у турнірах там не найсильніших, але вигравав, він дійсно, пана-, принаймні раніше був професіоналом. Зараз теж він виграє деякі турніри, але все ж таки вік, е, заважає цьому, але це дуже сильний, дуже крутезний шахіст. Ну, а з майстрів ти просто ж не застав Едуарда Михайловича Будовича, тому багато хто розповідав, що він не так сильно грає, але це, звісно, ті, е, хто заздрили йому. Добре, ми продовжимо у наступному відео.